Е, Відповідь на ваше питання: ні, воно само не пройде. Вообще, в принципі, це касається любого прокола, не тільки носа, це і вухо, і пуп, і брова, все, абсолютно любий прокол. Е, Якщо у вас е, є якесь новоутворення, все одно це буде, що це буде. Е, Потім е, температура, е, набряк довготривалий, який не спадає, виділення із е, прокола. Це не є нормою. Потрібно звертатися до майстра і якнайшвидше. Е, Записуйтеся до майстра на консультацію, приходите на огляд, він дивиться і определяє вже е, причину, по якій возникла ваша проблема. Того, що, е, допустим, з гранульомою там їх може бути куча. Це і інфекція, і неправильно підібрана сережка, неправильний догляд, е, неправильний е, матеріал сережки, це може бути алергічна реакція, це може бути е, прокол неправильний самий зроблений, техніка. Надо... Ви приходите до майстра, розказуєте, що ви робили, чим промивали, як, як ухажували, е, чи травмірували, і він е, назначає вам лічення. Е, Саме головне — це не затягувати із походом до мастера. То чого? То що є люди, приходять через год, через два, через три, ходять з ними, приходять потім за таким вухом, за таким носом, губою і тому подобним. Е, В такому случаї мастер, ну, це дуже маловероятно, що він вам поможе вилічити цю гранульому. Е, Придеться звертатися до лікарні. Е, В лучшому случаї ви просто витягнете сережку, вам назначать лічення і воно загоїться. В худшому случаї прийдеться звертатися за допомогою вже до хірурга і вирізати ці нарости. Е, Пожалуйста, не затягуйте і не займайтесь самолікуванням. Якщо десь щось не так, звертайтеся до майстра до свого одразу.